Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor 3D вітає вас. Ми в містечку Xeraco. І зараз покажу вам велику квартиру. Квартира 90 метрів квадратних за 90 тисяч. Це вхідна зона, це коридор. Квартира в непоганому стані, да, можна освіжити. Бачите, деякі меблі зараз тут присутні. Це в нас величезна вітальня. Вона має кондиціонер. В принципі, стіни тут біленькі, але по бажанню можна їх освіжити. А можна і залишати так, вони не дуже вже такі і в страшному вигляді. Ось такий вигляд маємо з вікна. Ось там між цими будинками далеко море, ну недалеко, а 2,5 кілометри. Вікна в нас не металопластикові, а вони металеві, але їх замінювати не потрібно. І покажу ще раз, ви бачите, тут подвійний склопакет. Ось так, перший, другий, тому, так скажемо, тут і утеплились, шумоізолірувалися. І ще додатково є такий вітрячок. Так, це в нас вітальня. Вона дуже велика. І з вітальні маємо вихід на балкончик. Ось такий наш балкон. Бачите, це басейн. Вийшли, поплавали, вернулись додому. Або пробіглися ось туди на море, 2,5 кілометри туди, 2 назад, і ви спортсмен. З тієї сторони бачимо вже гори. Ну і поїхали дивитися далі. Це, нагадую, була в нас вітальня. Далі, походу, маємо кухню. Кухня в нас має холодильник, вона газова, бачите? Ну, в принципі, вона в непоганому стані. Знаєте, на перший час що може служити і служити. Тобто навіть є посудомийна машина. Ось так. З кухні маємо вихід на такий хозблок, як ми називаємо. Тут знаходиться розташована газова колоночка. Газова колонка підключається від газового балону. Ось він знаходиться за ось така система. І тут у нас знаходиться пральна машина. Ось так. Йдемо дивитися далі. Така кухня. Далі у нас по ходу йде ще один, ну, тобто тут двоє дверей, одні і другі, так поруч це вхід в гостьову кімнату. Не знаю, можливо, там хтось міг, можна загородити і зробити собі тут ще дві кімнати і мати окремі входи. Тобто це вже на вашу фантазію. Далі спальна кімната номер 1. Має вмонтовану шафу. Наразі тут стоїть два ліжечка.
Вихід не в патіо, ну ось таке, бачите, там гори, а це такий гараж, сюди вартість цієї квартири входить одне паркомісце ось тут. І їдемо дивитись далі. Далі у нас по коридору йде ось так, наліво і направо по кімнаті. І ось тут санвузол номер 1, тут два санвузли. В гарному стані, в принципі, ну там такі, знаєте, по мілочовки крани замінити і все. Але плитка і стеля, ніде нічого лущеного немає, тобто заходь живий. Кімната номер 2, тут стоїть двохспальне ліжечко. Вона, ну, невелика, але місця для того, щоб зайти спати, передягнутися достатньо. Такий самий вигляд має на гори, і тут, я вам казала, паркомісце. Це була спальна кімната номер 2, і тепер спальна кімната номер 3. Вона вже набагато більша, бачите? Ось. Тут стоїть наразі одне двохспальне і одне односпальне ліжечко. Вихід з віконечка, в такий вид маємо знову ж таки на гори туди, на море, точніше, вибачаюся, і басейн. Має тут теж подвійний склопакет. І у цій кімнаті шафи немає. Але ось це ліжко, якщо забрати, то тут таке багато місця для того, щоб поставити шафу. І ця кімната має свій внутрішній санвузол. Знову ж таки, воно в такому стані, що все ще може служити, не обов'язково його замінювати. Стеля теж в гарному стані, тому бачите, змінити оцей раритет на щось більш сучасне. Отож, друзі, нагадую, містечко Xeraco, 90 метрів квадратних, 90 тисяч, 3 кімнати спальні, 2 санвузли, одна здоровенна вітальня, паркомісце і кухня. Зараз покажу ще вам, як виглядає під'їзд нашого будинку. Друзі, ось так виглядає під'їзд цього будинку. Є ліфт, є сходи, дошка оголошень і сама вхідна зона.